Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді цей класний квадрик в такому світло-салатовому кольорі. Просто сів, поїхав. Цей квадрик прикольний, тому що він великий. Це одна із найбільших моделей. Вона розрахована до 6 рочків спокійно. Плюс тут 4 двигуна, повний привід, тому він максимально потужний. В цій моделі дуже прикольний дизайн. Передня частина. Також тут є такий бампер, тому катання на цьому квадрику буде максимально безпечним і захищеним для вашої дитинки. В цій моделі, як вже казали, 4 двигуна. І ось тут вони розташовані, тут їх можна побачити. Протектор на цих колесах міцний, максимально надійний і спеціально розрахований для бездоріжжя. Також в цій моделі дуже захищена підставка для ніжки дитинки. Покажемо ближче. Тобто тут не тільки пластик, а і знизу вона додатково укріплена ось цією штангою, яка йде повністю на всю ширину цього квадрика. Тобто дитинка може спокійно стати обома ніжками на ось цю платформу, і вона витримає, і все спокійно буде далі кататись. Також цей квадрик дуже легкий, і в нього є одна особливість. Тут є ручка. Якщо раптом так трапилось, що ви дуже довго катались на цій моделі, на цьому квадрику, і викатали весь заряд абсолютно, то потім його можна підняти, це дуже легко, і як валізку котити. Це повнопривідна моделька квадрика. Тут 4 мотора, кожен по 45 Вт. І як ви бачите, тут є два задні амортизатори. Ось так вони спрацьовують. Квадрик включається на ось цю кнопочку. Далі ось тут розташовано перемикання вперед та назад. Тут засвічується MP3, тут же є закачані мелодії, закачана музичка, яка вмикається на ось цю кнопку. Також тут можна вставити флешку і слухати власну музичку. Ось тут включаються фари і знаходиться перемикання повного приводу та заднього. Педалька знаходиться під правою ніжкою. Зараз квадрик включений, рух вперед, все їде, працює. Ось так знаходиться Зарядний пристрій. Тут є індикатор заряду, тому легко можна побачити, коли квадрик буде заряджений. Просто вставляєте в розетку, а ось цей штекер ось сюди. Також в цій моделі дуже м'якеньке сидіння з екошкіри, воно довге і для великої дитинки також чудово підійде. І тут є пасок безпеки, якою можна пристібнути і зафіксувати також дитинку. Давайте глянемо, що знаходиться всередині під сидінням. Ось так, дуже легко одним рухом знімається. Тут знаходиться акумулятор і вся інша електроніка. Для чого це потрібно? Якщо ви будете кататись в холодну пору року, осінню, взимку, цей акумулятор, якщо ви будете залишати машинку в прохолодному місці або в гаражі, якщо там буде мінус, наприклад, цей акумулятор краще буде зняти і занести в тепле місце. І таким чином ви продовжите срок служби цього квадрика.